Всім привіт! І ви знову на моєму каналі. І сьогодні я буду повторювати тортик з Pinterest. Ось такий лимонний, дуже гарний, симпатичний тортик. Тому залишайтеся до кінця відео, буде дуже гарно та естетично. Переходимо до приготування тортику, і ось така в нас зона приємна є тут. І будемо готувати з вами ванільний бісквіт. Для цього я беру 5 яєць, також 150 грам цукру, все гарно перемішую і потім додаю також 150 грам борошна. Звичайно, якщо бісквіт ванільний, то додати потрібно ще ваніль. Замішали наше тісто і можемо переливати в формочку, ставити випікатися на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Звичайно, дивіться, чи ваш бісквіт вже буде готовий. А ми переходимо до начинки, і начинка у нас буде це лимонний курд. Тому я беру 2 лимона, натираю цедру лимона, також видавлюю з нього сік, цедру лимона змішую з цукром і потім ми йдемо вже до плити. Але перед тим до цукру потрібно додати 2 яйця, гарно перемішати і вже можемо йти на кухню. Спочатку гріємо наш лимонний сік з водичкою, потім додаємо цукор і яйця, гарно все перемішуємо, для кольору можемо додати куркуму і в кінці потрібно додати крохмаль з водичкою і також гарно все перемішати і додати вершкове масло. Нашу масу поставити охолоджуватися і можна додавати начинку в тортик. Дивіться, який гарний бісквіт в нас вийшов, рецепт нескладний і бісквіт дуже гарний. Розрізаємо його на 3 частинки і ставимо трошки охолоджуватись, якщо ви одразу хочете робити тортик. Для тортика я обрала ось такий крем, це маскарпоне і вершки. Спочатку я збила холодні вершки, окремо збила маскарпоне з цукровою пудрою і потім лопаткою все змішала і вийшов ось такий крем. Починаю збирати тортик і спочатку це йде крем, потім всередину курт, можете бачити на відео, як це я все складаю. І зверху також буде крем, але я його пофарбувала в жовтий. Дуже все гарно і апетитно виходить, мені дуже подобається. А як вам? Не забудьте написати в коментарях та поставити вподобайку і підписатися на цей канал.
Ось такий тортик у нас виходить, і потрібно його задекорувати. Для цього я зверху роблю ось такі білі завиточки з крему, також роблю декор з лимону, тому що у нас лимонний тортик, це зверху лимони та по бокам. І на органічній фермі я купила ось такі гарні симпатичні квіточки і також розмістила на весь тортик. Ось такий результат в нас вийшов. Чи в мене вийшло повторити тортик, як з Pinterest? Напишіть в коментарях, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал. А я вам дякую за перегляд цього відео та до нових відео, тому що їх тут буде ще багато.